Новий розкішний житловий комплекс Ластва Парк, який знаходиться в найпрестижнішому районі Тівата, це Донья Ластва. Комплекс знаходиться в пішій доступності від набережної. Також має дуже гарний вид на море, 5 хвилин їзди від порту Монтенегро, від торгівельного центру Бока Плейс і від навчальної школи для дітей Найтсбрідж.
Надійність сучасних конструкцій і матеріалів у поєднанні з автентичними дизайнерськими елементами – це головна риса цього проекту. Комплекс спроєктований таким чином, що завдяки панорамним вікнам і численним терасам ви можете насолоджуватись величним видом на море, ну а кожен ваш квадратний метр оселі буде наповнений сонечком. Сучасні архітектурні форми та технології гармонійно поєднуються з традиційними кам'яними та дерев'яними елементами. Ми досягли ідеального балансу архітектури та природнього ландшафту. Ластва Парк розташований на земельній ділянці загальною площею 10 км квадратних. Будівництво цього комплексу проходить в три етапи. Перший етап – 9 таунхаусів. Завершено було в 2024 році, а у продажу залишилось всього 4 таунхауси. Другий етап – це 7 апартаментів та 4 пентхауси. Початок будівництва був в листопаді 2024 року, а завершення буде в липні 2026 року. Третій етап – це дві ексклюзивні віли. Таунхауси об'єднані кліматичними системами Daikin, сантехнікою Villeroy Boch, вікнами Alumil, системою «Розумний дім Shelly», побутовою технікою IG, італійськими дизайнерськими кухнями Composite, паркетом із італійського дуба і підігрівом підлоги. Комплекс має консьєрж-службу, а також власний генератор, що гарантує безперебійне електропостачання навіть у разі аварії міської системи. Також у комплексі працює служба з обслуговуванням спільних територій, фасаду та зелених насаджень. Комплекс прикрашає привітний персонал, який завжди готовий надати будь-яку допомогу своїм резидентам. Відстань до моря становить всього 470 метрів, Порто Монтенегро знаходиться за 1,5 кілометри, аеропорт Тіват за 5, аеропорт Подгориці 84 і Дубровника 69 кілометрів. Все дуже близько. У безпосередній близькості від комплексу є міжнародна школа Knightsbridge, торгівельний центр Boca Place, дитячі майданчики, тенісні корти, фітнес-клуби, аптеки, магазини, ресторани та все необхідне для комфортного життя. Житловий комплекс Ластва Парк подарує майбутнім власникам відчуття бездоганного комфорту серед вічнозелених лісів, кам'янистих гір, морського бризу та різнобарв'я Адріатики. Будемо раді бачити тебе у нас на показі.